Вітаю вас на каналі Права без хабарів, і для вас сьогодні цікава задачка.
Хто проїде перехрестя першим? Водій зеленого автомобіля, водій вантажівки, водій червоного автомобіля.
Ставте відео на паузу, а правильну відповідь залишайте в коментарях.
Дане перехрестя нестандартне за формою, тому водії-початківці часто плутають черговість проїзду. На зображенні можна побачити знак 2.1 «Дати дорогу». Він стосується водія червоного автомобіля, тому він залишає перехрестя останнім. Під знаком «Дати дорогу» також можна побачити додаткову інформаційну табличку, де жирним виділено головна дорога. Враховуючи всі знаки та правила, можна зробити висновок, що зелена автівка має пропустити вантажний транспортний засіб. Тобто правильна відповідь на дане питання є відповідь номер 2.
Якщо дане відео для вас було корисним, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.